Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 97 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось наш 97 рядочок, ось рапорт. Складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Так, чим 97 ряд відрізняється від 96-го? Продовжує збиратися ось цей фрагмент, він йде на звуження, закриваються тут дві петлі через в'язання трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків зі спільною верхівкою. Тобто замість трьох тут одна петля залишається. І ще дві петлі скорочуються ось тут, шляхом в'язання навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду, двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою. Тут і ось тут. Тобто всього тут скоротилось 4 петлі. Відповідно, вони у нас мають десь додатися, додаються вони ось тут і ось тут. Тут дві петлі додається і тут дві петлі додається. Тобто баланс петель у нас зберігається. Ну, це треба контролювати, щоб все було зроблено правильно. Давайте це пров'яжемо. Так, починаємо в'язати 97 рядочок ажурного джемперу Еїр, як завжди, з трьох петель підйому. Накид і робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, оці, що ми маємо додати, яких у нас, бачите, в попередньому рядку не було. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, ті, що ми теж додаємо, тут дві додали і тут в попередньому ряду їх не було. І в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Дві повітряні петлі. Тут у нас три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох спільних верхівок і одного стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Ось скоротилися, виходить, ще 4 петлі. Тут ми додали 4 петлі, тут, тут і тут вони скоротилися. Тут по одній, всього дві, тут дві скорочуються. Дві повітряні петлі. Все. Ось це рапорт, який потрібно повторити ще 13 разів. Так, ось пров'язані всі 14 рапортів 97-го рядка ажурного джемперу Еїр. Перевіряйте, щоб симетричні були фрагменти, щоб всі петлі і стовпчики були на місці. Там, де потрібно, щоб воно сходилося, там, де потрібно, щоб воно розходилося. Так, закриваємо 97 рядок. В верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 97 рядок ажурного джемперу Еїр закінчений. Так, ось у нас О, вже залишилось трошечки зовсім. Ми швидко наближаємось до закінчення тулуба джемпера. Ну, а поки що все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!